Професія фармацевт відома людству з давніх давен. Саме вони чаклували над першими чудодійними препаратами для хворих, вкладаючи в них і знання, і душу, і трішечки містики. Чітке ж розмежування між лікарем та аптекарем відбулось у середньовіччі. З того часу минуло понад 8 віків, проте професія фармацевт популярна й нині. Відзначають це й у Хмельницькому базовому медичному коледжі.
Фармацевт – це не тільки продавець ліків, а це і медик, і біолог, і той, хто може надати першу невідкладну долікарську допомогу, той, хто може розказати людині, що прийшла до аптеки, про дію лікарського засобу, звичайно, за призначенням лікаря, порадити препарат. І людина, яка прийшла до аптеки, була задоволена співпрацею із фармацевтом.
З кожним роком зростає потреба в кваліфікованих спеціалістах в галузі аптечна справа. А тому, аби забезпечити такими кадрами фармацевтичні заклади України, в Хмельницькому базовому медичному коледжі створили відділення «Фармація». Наразі навчальний заклад має лише другий та перший курс майбутніх аптекарів.
Порівняно з минулим роком, конкурс на нашому відділенні при поступленні був дуже високим. І це підтверджує про те, що обізнаність про наше відділення стала більшою. Це підтверджує те, що дуже сильні студенти до нас поступають. І бажаючих поступити було дуже багато.
Студенти-другокурсники відмічають перспективність професії аптекар в сучасному світі. Керуючись саме цим фактом, спудеї обрали майбутню спеціальність.
Я поступила сюди, тому що це мені дуже подобається ця професія і є велика перспектива. Можливо, є така мрія відкрити свою власну справу.
В цій професії я бачу певну перспективу, і вона зараз дуже затребувана професія.
З самого дитинства ніякі інші професії не розглядалися взагалі. Була тільки фармацевт.
Якщо на другому курсі самі дівчата, то серед цьогорічних першокурсників спеціальності фармація є й хлопці. Пояснюють свій вибір просто. Професія фармацевт цікава, престижна, є можливість допомагати людям.
Я радий, по-перше, що я поступив в один із найкращих коледжів міста. Хочу надавати як якісні продукти людям, які в них потребують.
Якщо людина обрала професію фармацевта, вона повинна забути про свою лінь, синтезувати нові ліки. Тобто це важливо у наш час.
Я обрав цю спеціальність, адже я хочу допомагати людям, лікувати їх. Також у мене мама фармацевт, я якби по батьківським шляхам пішов.
Нині викладацький склад та педагогічний колектив коледжу працюють над тим, аби вдосконалити як практичну, так і матеріальну базу відділення фармація, адже мета коледжу – стати найкращими. Дарина Денисенко, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.